Протоієрей Володимир Літвенчук демонструє підписи, зібрані від прихожан храму, які висловились за вихід з Московського патріархату і об'єднання з Православною церквою України.
Підписи, мій підпис, прихожан.
Зібрали більше сотні підписів, каже священник. Зміну конфесійної приналежності релігійна громада прийняла після недільного богослужіння 15 травня. Намір це зробити був раніше, говорить отець Володимир. З його слів, разом з вірянами чекали рішення синоду УПЦ Московського патріархату, який відбувся минулого тижня.
Парафіяльна рада вирішила, благодійники цього храму і ті, хто причетний до цього храму, вирішили піднімати питання про те, що ми не можемо більше перебувати в лоні тої церкви, яка сьогодні не дотримується заповіді «не вбий».
Володимир Літвенчук розповідає, служить у церкві 23 роки. 3 роки тому разом з вірянами та благодійниками у 40-му мікрорайоні обласного центру побудували Свято-Благовіщенський храм. Це перша парафія у Луцьку, яка переходить разом з настоятелем.
Ми будемо парафією альтернативною. В якому це розумінні? Ми будемо підкорятися блаженнішому Епіфанію і керівником нашого приходу тут у місті Луцьку буде митрополит Вінницький і Барський Симеон. Ми вже зараз формуємо, як то ми будемо уставні богослужіння вести, що будемо служити, співати, зокрема на старослов'янській мові, що будемо служити на українській мові.
За даними головного спеціаліста обласного управління культури з питань релігій та національностей Василя Гайдука, нині на Волині є приблизно 560 парафій Православної церкви Московського патріархату і стільки ж офіційно зареєстрованих громад Православної церкви України.
Православної церкви України близько 120 парафій. З моменту надання томосу про автокефалію і створення Православної церкви України близько 120 парафій перейшло до Православної церкви України, а з початку повномасштабної війни, з 24 лютого до сьогодні, близько 33 парафій.
Нині державні органи не перереєстровують релігійні громади, каже Василь Гайдук.
Є постанова Кабінету міністрів України про те, що надання адміністративних послуг з цих питань призупинені, і також реєстри закриті. Юридично ще не оформлені до кінця документи, але фактично рішення вже прийняті. Тобто громади прийняли протоколи зборів.
Сьогодні на своїй сторінці в соцмережі Володимир Літвенчук опублікував указ митрополита Епіфанія про прийняття Свято-Благовіщенської парафії Луцька до Православної церкви України як ставропігійної, тобто автономної організації. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.